Трирічний Артем разом із логопедом відпрацьовує вправи на звуки. Хлопчик нещодавно повернувся з Німеччини, куди він разом з мамою виїжджав, рятуючись від війни. Через події повномасштабного вторгнення Росії та стрес, який довелось пережити його родині, Артем практично перестав розмовляти, розповідає його мама Ольга. Перебуваючи за кордоном, жінка зверталась у різні спеціальні установи та центри, проте помітного результату у хлопчика не було. Коли родина повернулась у рідний Чернігів, Ольга прийшла до комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр номер один».
Ми взагалі не розмовляли, було тільки декілька фраз, а то все було жести. Ми звернулися до Олени Валеріївни, вона нам сказала, що потрібно ходити до логопеда. Коли ми познайомилися з Людмилою Андріївною, Артему дуже сподобалась вона, він з задоволенням займається, зараз він на заняття, і ми зараз запустили повністю мову. Рівень наш і за кордоном тут, звичайно, набагато вищий. Тут самі найкращі спеціалісти.
Тепер хлопчик з задоволенням відвідує заняття у центрі, а його мама каже, що подібних у Німеччині не зустрічала. Там до цієї потреби ставляться по-іншому, розповідає чернігівка.
Там якось відносяться до цього набагато простіше. Не розмовляє, буде дитина розмовляти. Таких занять от корекційних там немає. Ну, вони є, але вони не такі досконалі. Там я не помітила результату. Коли ми почали ходити до Людмили Андріївни, в мене, мабуть, через заняття чотири малюк почав говорити нові слова.
Нагадаємо, інклюзивно-ресурсний центр номер один функціонує в Чернігові вже п'ять років. Це сучасний заклад, що безкоштовно надає послуги комплексної діагностики і реабілітації дітей з особливими освітніми потребами з двох до вісімнадцяти років.
Ми визначаємо особливі освітні потреби і вже далі з батьками обираємо заклад, де буде навчатися і виховуватися дитина. Це і як і дошкільні заклади, так і шкільні. Батьки самі мають право обрати для дитини форму навчання, це або інклюзивне навчання, або спеціальне навчання. Інклюзія – це всі вже знають, це в звичайних класах, в звичайних групах і мають підтримку асистента вчителя або асистента-вихователя. Якщо це спеціальні заклади, в нас є спеціальна школа для дітей з порушенням слуху і є навчально-реабілітаційний центр для дітей з порушенням інтелектуального розвитку.
Загалом у приміщенні переважно коштом міського бюджету облаштовані сучасні кабінети логопеда, дефектолога, практичного психолога, зал ел еф ка, ресурсна та сенсорна кімнати для дітей з порушеннями зору. Частину обладнання придбали за кошти субвенції з держбюджету або ж залучаючи благодійників. До прикладу, оцей дороговартісний сенсорний стіл подарувала організація еф сі ей. Події повномасштабного вторгнення не стали на заваді роботі закладу. Він відновив свою роботу, як тільки у Чернігові закінчились активні бойові дії. Та зараз працює як в офлайн форматі, так і дистанційно, оскільки діти вимушено покинули місто.
Інклюзивно-ресурсний центр працює в повному ресурсі і в повному обсязі, як і до цих подій. Вся управлінням освіти повністю збережена мережа І далі за потребою вона розширюється. Зараз відкриваються дві е, інклюзивні групи, не дочекавшись навіть нового навчального року. З'являється дитинка, з'являється потреба і відкриваються класи чи групи. Ми маємо можливість і, і корекційну потужність, і ресурсні, і сенсорні всі матеріали для того, щоб надавати, тому, надавати допомогу. Тому треба всім повертатися в Україну. Ми чекаємо наших малюків і запевняємо, що у нас все найкраще.
Загалом зараз у центрі проходять корекцію до двохсот дітей, з якими працюють тринадцять спеціалістів. Тут є вся необхідна мультимедійна техніка, сенсорні тренажери та різноманітні дидактичні корекційні засоби для дітей з особливими освітніми потребами. Попри те, що росіяни пошкодили велику кількість закладів освіти, місту вдалося відновити стаціонарне навчання у переважній більшості шкіл і садків. Велику увагу, як і до повномасштабного вторгнення, приділяють корекційній роботі, адже війна проти нашої країни і так забрала багато у дітей і не має стати на заваді розвитку і навчанню маленьких чернігівців, акцентують в управлінні освіти.